Міжнародний турнір з вільної боротьби уже шостий рік поспіль прийматиме Івано-Франківськ. Впродовж вихідних 250 спортсменів виборюватимуть чемпіонське звання у манежі коледжу фізвиховання. Свою участь у змаганнях підтвердили борці зі Словаччини, Молдови та Білорусі. Значне представництво організатори очікують також з різних регіонів України. У турнірі візьмуть участь спортсмени-юнаки 16-17 років. У трьох вагових категоріях будуть боротися і юні спортсмени 12-14 років. На переконання президента Івано-Франківської обласної федерації вільної боротьби Едуарда Прощука, даний турнір – це серйозний етап підготовки до наступного чемпіонату України серед кадетів. За 5 років свого існування турнір з вільної боротьби Івано-Франківську виховав чимало молодих зірок. Борці з Прикарпаття займають призові місця на регіональних і міжнародних спортивних аренах.
Гурський Віталій завтра буде пробувати виборювати ліцензію в турнір, який буде відбуватися у Фінляндії. Це вже велике досягнення. Він попереднього року став призером чемпіонату світу серед молоді. Ваня Петрів нещодавно на молодіжному чемпіонаті в місті Харкові посів перше місце і буде приймати участь в чемпіонаті Європи та світу серед молоді.